Хірургічне відділення КНП Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня, не дивлячись на складний час сьогодення, помітно оновлюється. Це стосується і кадрових змін у відділенні. З недавніх пір працюють три молодих, але вже авторитетних серед пацієнтів лікарі. Поліпшується і матеріальна база. З 1 серпня у міській багатопрофільній лікарні планують відкрити палату з покращеними умовами перебування при хірургічному відділенні. У палаті є все необхідне для комфортного перебування під час лікування: індивідуальний санвузол, меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, побутова техніка тощо. Умови максимально наближені до домашніх. Витрати на проведення ремонтних робіт взяла на себе лікарня, а от меблі і побутову техніку закуплено за кошти місцевих депутатів. Ініціативу фінансово підтримати ідею лікарів у створенні такої палати подала депутатка Южноукраїнської міської ради Антоніна Мартинко. Колеги Олександр Миронюк, Олег Конопляников, Сергій Онищенко, Людмила Рибакова, Андрій Москаленко, Антоніна Ананченкова, Денис Кравченко її підтримали.
1 серпня плануємо відкриття палати повишеного комфорту. Завдяки нашим зусиллям та також депутатського корпусу ми змогли дану палату реалізувати в дійсність. Тому всім дякую.
Скористатися палатою можна при лікуванні хвороб травматичного, урологічного, хірургічного та лор напрямків. Для введення палати в експлуатацію залишилось придбати жалюзі на вікна та ортопедичне ліжко.